То є знаменитий вхід. Знаменитий Мулен Руж. В чому сьогодні вхід у Мулен Руж? Не йдете, та? А то це. То йдете нині в Мулен Руж, дівчата? А в чому сьогодні вхід? Це. Що, включили мороз, дівчат. Не хочете зі мною нині піти на виставу, та? От як туди самотньому приїхати з Франківська і не мати Мулен Руж. Червона доріжка. Все файно. А ви не шукаєте собі пару на Мулен Руж піти? Ага. О, вхід. А, то не можна, та? То не можна. А чого нині не можна? Не пускає чоловік. Каже, але звернувся до мене, каже, місьє. <laughs> Я йому місьє. Скажи мені місько і все, не треба мені там це місьє ваше. В Парижі на районі Монмартр можуть здійснити всі ваші сексуальні забаганки. І то є правда. Секс-індустрія тут просто цвіте. Кожен, хто хоч раз був в Парижі, мусить тут постояти. От він, Мулен Руж. Добрий день, можна з вами сфотографуватися?
Не можна.
О, <laughs> і тут люди з України.